Вітаю, друзі! На календарі в нас весна, а це означає, що пора починати веснувати. Тобто пора йти на город. До речі, ще наші предки помітили таку тенденцію, що можна просто піти в ліс і зірвати ту рослину, яка сама виросла, а можна рослину окультурити, і тоді вона почне давати на порядок, а дуже часто навіть на декілька порядків більший врожай, ніж коли би за нею не доглядати. Під словом догляд мається на увазі вчасно її посадити, вчасно її обполоти, вчасно її полити та вчасно її зібрати. І от якраз про одну із цих складових успіху вдалого урожаю ми сьогодні поговоримо, а саме про полив наших територій, тобто полив нашого городу. Як ви, мабуть, догадуєтесь, полив – це є важливий етап в процесі догляду за рослинами, адже ми з вами хоча і живемо в такому кліматі, коли є зима, літо, весна, осінь, проте доволі часто, мені українські фермери не дадуть збрехати, доволі часто в нас бувають засушливі літні пори. І без організації додаткового поливу дуже великий шанс, що наші рослини, особливо якщо рослина є вибаглива, адже ми самі також розуміємо, що є різний тип рослин. Ну, до прикладу, помідори я відношу до вибагливих рослин, їм потрібен полив. І такого роду інші культури, квіти, клумби також до цих рослин відносяться. Поливаючи їх водою, ми забезпечуємо необхідною кількістю рідини для того, щоб вона могла рости, бути пишною та приносити нам як радість в плані візуального, ну якщо це розмова про клумби, так і радість в плані збору урожаю, якщо це розмова про якісь такі продукти, які ми будемо потім їсти. Отже, давайте розбиратися в цих моментах. Ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань! Полив може бути різноманітний, і ми можемо вам запропонувати як одразу певний комплект, придбавши який у вас будуть пристрої, не всі необхідні для того, щоб здійснити полив, або ж ми можемо його скласти самостійно. Давайте спочатку поговоримо про те, щоб скласти його самостійно. Один з таких самих звичних, простих в використанні, доступних по ціні та загалом комфортних способів поливу можна назвати дощовий полив. Це така його офіційна назва. Неофіційна назва – це коли ми за допомогою ось таких пристроїв імітуємо, ніби паде дощ, і таким чином зрошуємо наші рослини. І почнемо з самого простого та бюджетного способу поливу – це є круговий полив. До ось такого пристрою ви підключаєте шланг. Бажано, щоб тиск був його більше 3 бар. Зазвичай це виробники вказують в характеристиках пристрою. А в нас тут маленька наклейка, нічого не написано. Ну, я скажу з власного досвіду. Зазвичай 3 бар буде достатньо тиску в вашій системі для того, щоб цей пристрій працював повноцінно. Ну і далі все, як в самих простих традиціях, просто вода з оцього сопла, вона починає подаватися в такому своєрідному купольному форматі і зрошує ті рослини, які знаходяться поруч біля неї. Наступний тип зрошувача – це є ось такий.
Це є у нас уже імпульсний. Імпульсний тип зрошувача має свою перевагу тим, що він за допомогою реактивного струменя води здійснюється певний прокрут, ну тобто відбувається те, що наш оцей пристрій, цей зрошувач, він повертається, і таким чином струменями повітрю, струменями води, він уже подає воду по всьому кругу свого знаходження. До речі, хочу відмітити, що ось цих два пристрої, цей і оцей, це є пристрої виробництва бренду Selfast. Це є якісний польський виробник, він на ринку України з'явився зовсім недавно, проте вже завоював довіру користувачів, довіру покупців, адже отримую хороші відгуки після того, як люди покористувались даними пристроями. Тут можна відмітити декілька лінійок і так, щоб ви просто на майбутнє пам'ятали та знали, на що звертати увагу при виборі. Перша лінійка – це є пристрої Selfast зеленого кольору, це є сама бюджетна лінійка, але це не означає, що вона не якісна. Вона якісна, просто це є найбюджетніший клас товарів в оцього виробника. Наступна лінійка – це є лінійка Ideal Line, це середній рівень, і топовий преміум сегмент – це є лінійка Hobby Set. Так, на майбутнє для розуміння. Повертаємося до наших дощовиків. Наступний дощовик, він у нас також є секторний, тобто він буде зрошувати у нас по секторах, він також є поворотний, ми можемо виставити, наскільки він буде повертатися, чи це повний оберт, чи це не повний оберт. І даний зрошувач, він за допомогою струменя води, він також здатний зрошувати до 300 метрів квадратних. Це є велика площа, звичайно, це йде розмова, коли він розміщений всередині і навколо себе 300 квадратних метрів. Ну, тобто він з крайнього боку всі 300 квадратних метрів не перестрілить. Але ви зрозуміли, що я маю на увазі. І також є ще на ось такого типу зрошувач. Давайте ми його сюди поставимо. Цей зрошувач, я особисто ним користуюся, іншого виробника, але принцип роботи його аналогічний. Ми його встановили в борозду між грядками, і ось цими переключателями ви можете визначати, наскільки сильно буде повертатися сопла. Підключаємо сюди воду. До речі, зверніть увагу, абсолютно у всіх є швидкозмінні, швидкозйомні кріплення, тобто ви швидко можете підключати шланг, швидко його відключати за допомогою спеціального перехідника. Отже, підключивши сюди воду, за допомогою тиску, оця рамка вона буде повертатися. Нагадаю, ми обираємо, наскільки вона повинна повертатися, і вона буде такими ось такими коливаючими, ну тобто це я зараз демонструю, як буде повертатися ось ця рамка. Такими коливаючими рухами вона буде зрошувати нашу ділянку справа, зліва.
Виробник заявляє, ну і звичайно, так як тут сопла розташовані кожен під певним кутом, вона також буде і стріляти вперед, і назад відносно себе. От якщо б її отак поставити, вона буде у всі чотири сторони. До речі, виробник тут заявив, що даний дощовик найкраще підійде для ділянки 13 на 18 метрів. Якщо перемножити ці цифри між собою, ми отримуємо близько 240 метрів квадратних, що також є багато. Ось. І, як і говорив, є також змога придбати комплексом. Тут у нас є шланг. Шланг, до речі, він є всесезонний, тобто його можна використовувати протягом року. Здатний він витримувати температури від плюс 60 до мінус 20, і він є захищений від ультрафіолетових променів. До речі, здавалося би, що ніби дрібниця, але це є важливо, тому що колись був придбав шланг, який не захищений від таких променів, і просто після одного сезону, коли він цілий сезон літом полежав на вулиці, він банально почав розсипатися, ну і з часом пропускати. Звичайно, це змусило мене купляти новий шланг. Давайте ми подивимося, що в нас тут є в комплекті. Ось так. Це сюди. Цього нам не потрібно. А це ми ось так привідкриємо для того, щоб дістати всі оці перехідники, про які ми з вами говорили. Як ви розумієте, вони також продаються і окремо, а можна купити і комплексом. Ось, є в нас шланг. Шланг встановлюється, це надівається ось таким чином на шланг. Це ось сюди ось так запихається максимально, скільки ми можемо, і закручується. Таким чином ми затискаємо шланг для того, щоб він не міг висмикнутися. І після чого ми можемо вже напряму, ось бачите, тут також є такий швидкий зйомник, напряму ми можемо підключити вже наш зрошувач. На самому зрошувачі є декілька режимів, ну мені здається, це само собою зрозуміло. Ось я вам зараз продемонструю, які режими тут є. Є режими, ось ви можете самостійно помітити. Від цього буде змінюватися вид струменю, який буде виходити ось звідси. І, звичайно, під різні види рослин ми можемо використовувати різні види струменю. Також, зверніть увагу, є значок Max і є значок мінімум. Ну, як ви вже здогадалися, це дозволяє нам регулювати силу цього струменю. Прокручуючи ось це, ми міняємо вид струменю, а ось тут ми міняємо силу струменю. В комплекті також поставляється ще ось така насадка. Дана насадка нам, прошу вибачення, нам буде потрібна, якщо в нас є вже якась труба, ну мається на увазі жорстка труба, щоб ми на неї накрутили і сюди ми підключали також за допомогою ось такого швидкого зйомника. Тобто виробник тут подбав на майбутнє для того, щоб ми могли підключити цю систему до практично будь-якого виду подачі води. Тобто це може бути як жорсткий шланг, так і може бути інший м'який шланг, до якого ми ось так також відкручуємо. Так, по аналогії, як я це щойно зробив. Надіваємо і затягуємо для того, щоб він був зафіксований.
Також ви можете використати, якщо у вас якісь унікальні рослини, чи вони потребують поливу в спеціальні години, ви можете використати таймер. У мене тут є електронний таймер, який дозволяє налаштувати дуже-дуже точно. Тобто ви можете або виставити відкладений старт, виставити цикл, практично все, що забажаєте. Є також звичайні механічні таймери, де ви просто виставляєте час, включається таймер, він відраховує час, як тільки доходить до певного показника, тоді включає подачу воду, але її не перекриває. Тут вже в залежності від того, які у вас є потреби. Ось це є автоматичний пристрій, який дозволяє нам подавати воду в потрібний час. Ось так його назвемо. А виробник його називає таймер. Таймер на виключення води. Ось така от річ. Також існує ще один вид поливу, це є капельний полив. Це коли ми використовуємо спеціальні труби, і його перевагою є в тому, що він використовує дуже-дуже малу кількість води, і також перевагою в тому, що ми можемо здійснювати зрошення навіть в жаркий день. В цих системах в жаркий день не рекомендується здійснювати зрошення, адже листок рослини він є нагрітий, ми на нього холодну воду, це для нього є певний стрес. Якщо ми подаємо воду безпосередньо на сам корень, а в випадку капельної системи воно так і відбувається, то тоді вже зовнішні умови погодні нам особливої погоди не грають ролі. Отже, давайте підсумуємо все вище сказано. Якщо у вас є потреба здійснювати круговий полив рослин, то тоді використовуємо ось такий пристрій. Якщо нам потрібно здійснювати такий направлений полив і імпульсний, тобто дозованими порціями, ми можемо використати ось такого роду пристрої. Якщо нам потрібно зімітувати полив дощем і це на великій площі, то тоді ми також можемо використати ось такий пристрій. Не забуваємо, що є і автоматика в цьому всьому процесі, що при необхідності можна використовувати ще додатковий таймер, як електронний, так і механічний. Або ж, якщо ви хочете отримати одразу все, то тоді придбайте набор, де входять всі пристрої, ось які я вам перерахував. Посилання на всі товари, про які ми сьогодні говорили, будуть в описі під цим відео. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Всі коментарі читаю та обов'язково відповім, якщо будуть звернення до мене. І попрошу вас залишити вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск, та підписатися на наш канал, якщо ви ще не з нами. У мене все. Всім пока!